Гени або відмазка? Дізнайся у цьому відео. Так, генетика дійсно може впливати на ризик розвитку ожиріння, але вона не визначає долю людини. Це лише одна з багатьох складових, які впливають на масу тіла. Що каже наука? Генетична схильність. Деякі люди народжуються з варіаціями генів, що впливають на апетит, почуття ситості, метаболізм, накопичення жиру або поведінкові реакції на їжу та стрес. Епігенетика. Навіть якщо генетична схильність є, вона може просто не включитись, якщо людина веде активний спосіб життя, харчується збалансовано і спить достатньо. Сімейні звички. Часто генетика – це спільні харчові звички в родині, наприклад, переїдання, відсутність культури їжі, багато солодощів або низька фізична активність. Важливо, якщо в родині є схильність до набору ваги, це привід бути просто уважнішою, але це не вирок. Здорові звички можуть перемкнути гени у сприятливий бік. І існує таке поняття: генетика заряджає рушницю, але спосіб життя натискає на курок. Бережи себе.